Всім привіт! Презентую вам лот худі чоловічі та жіночі. Уцінка бренду Life is Good. Є невеличке забруднення та потертість та кошлатість всередині. В різних лотах брак різний, є різних забарвлень. Матеріал бавовна та поліестер. З розміром S, M та L буде по 2 одиниці. Та з розміром XL буде 4 одиниці. Всього в лоті 10 одиниць. Вартість лоту 2100 грн. Собівартість однієї одиниці 210 грн. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!